На жаль, цей провал, він зіграв на руку тим, хто сьогодні намагається зупинити допомогу Україні. І ми бачимо результати цього вже сьогодні, коли розвіддані Україна не отримує від американських, не тільки не отримує, але, як Рокфельд цей заявив, голова ЦРУ, що і британцям заборонили теж ділитися з нами цією розвідувальною інформацією.
Тут насправді хотіла би зараз зазначити про кілька дуже важливих моментів. Що той час, коли в п'ятницю ввечері в суботу всі українці і певна частина світу біснувалися з того, який Зеленський молодець, як він поставив Трампа на місце, і який він <clears throat> дещо там сталеве має, мені дзвонило дуже багато хлопців з фронту. І вони говорили одну єдину річ, що ніякими сталевими балістика не збивається. Без старлінків, без розвідданих і без патріотів нам буде дуже і дуже важко. І тут абсолютно було би начхати, як почувався Зеленський, чи його десь там образило, не образило, чи Трамп вів себе належним чином, чи не зовсім належним чином. Але тут ти абсолютно вірно зазначив, дипломатія – це мистецтво можливого. Дипломатія – це є здатність в абсолютно неможливих умовах витягнути, вигризти, вимолити, віднайти, скомбінувати найкращий варіант для своєї держави. Для нас найкращий варіант в тих реаліях, які були в п'ятницю ввечері, це було не погіршити ситуацію. На жаль, вона погіршилася. Як далі буде розвиватися, ми не знаємо, чи воно буде розблоковано, чи не буде розблоковано. Вчора дійсно був дуже правильний крок від Зеленського, його пост. Я не побачила там вибачення, але пост був дуже дипломатично правильний. Була заява від Верховної Ради України англійською мовою, звернення до Конгресу, до Сенату, до усіх американців з подякою за підтримку американського народу. Це було дуже правильно. Але що відбулося потім з спростуванням Маркарової, спростуванням ще когось там з Офісу президента, що Зеленський ніякого листа Байдену не надсилав, а це був просто пост в соцмережах. Трампу не надсилав, що це був пост в соцмережах, ну це вже пішов, називається черговий треш, якого знову ж таки не мало бути. Але тут я хочу ще трошечки повернутися назад і зачепити якраз ті питання, про які ти говорив, по гібридній війні, по висвітленню того, що є в Україні на закордонну ту аудиторію. Перший момент, ще до початку повномасштабного вторгнення я читала лекції в свій час в Baltic Defense College, в оборонний коледж НАТО, і туди мене запрошували мої друзі з Литви, які там так само викладають, і з якими познайомилася через волонтерську діяльність. Я пам'ятаю, як для офіцерів, особливо спецназівців, читала лекції по гібридній війні Московської Федерації проти України. І коли я їм, це було ще перед виборами Зеленського, і коли я їм розказувала, що гібридна війна – це не просто спосіб дій на полі бою, як трактується в основних базових всіх підручниках, що це суто військові комбінації такі нестандартні. Я їм розказувала, що гібридна війна, яку веде Московська Федерація, вона є в економічній сфері, зокрема в газовій сфері, вона є в культурній сфері, безпосередньо мистецтво, культура, історія, мова, кіно, музика, коли я розказувала, що от воно ведеться, зокрема, навіть в інформаційному висвітленні того, що є в Україні через московську призму, оскільки Московська Федерація має набагато більше інформаційних ресурсів, вони казали: ну, ти знаєш, ну, я розумію, ми розуміємо, що ти патріотка, ну, але це вже перебор, ну, такого не може бути. І після того, як почалося повномасштабне вторгнення, більшість із них відписувалися і віддзвонювалися, кажуть: Софія, ну ти ж нам тоді казала, а ми не могли того сприйняти. Ми не бачили. Добре, що після повномасштабки Європа навіть теж почала перепрофільовуватися, створюючи ці всі центри дослідження Information Warfare, розглядаючи це все в контексті і кіберзагроз, і як цьому протидіяти. Тобто вони почали розуміти всі контексти, в яких діє Московська Федерація щодо України і, зрештою, щодо підриву єдності наших союзників. Але що зробила Україна для цього всього? А отут починається тотальна халепа. І оце, от, зокрема, пов'язано з комітетом, в якому я працюю. Для нас, от те, що ти зараз з друзями робиш, я дуже з задоволенням долучуся, безпосередньо можу додати ще польську і німецьку мови, щоб це все можна було так само записувати. Якщо треба, можна відпрацювати і японську. Я не настільки вільно нею спілкуюся, але я думаю, що за допомогою сучасних технологій можна повністю відпрацювати текст, який я зможу запрезентувати на відео.
Абсолютно.
Нам треба було би зараз максимально посилювати іномовлення. Що зробив Зеленський і своєю командою, коли прийшли вони до влади? Вони знищили іномовлення. Замість того, щоб у нас були трансляції, новини, висвітлення різними мовами світу на міжнародну аудиторію, у нас що створюють? У нас створюють русскоговорящий, общепонятний телеканал Freedom. Для кого? Ніхто його не знає, тому що на окупованих територіях наше мовлення не працює. Як вони його там поширювали, думаю, що не поширювали, а тупо відмивали гроші. Ну, це моя думка. У нас створюється телеканал «Дом» для возвращения людей з окупованих територій. Бо вони вірили, що вони будуть московською мовою розказувати, як добре в Україні, і окуповані території самі захочуть повертатися в Україну. Ну, це треба абсолютно не розуміти ментальність Московської Федерації і її керманичів, щоб думати, що от вони от просто отак щось кудись і повернуть, і що людей хтось буде чимось якось питатися. У нас перепрофільовується ще до повномасштабки телеканал «Рада», який замість того, щоб, наприклад, видавати всю ту саму роботу, інформацію про роботу парламенту, особливо про міжнародну діяльність парламенту на гора іноземними мовами, щоб це могли дивитися наші колеги за кордоном, вони наймають промосковських пропагандистів, які більше нічим не займаються в ефірі, як, перепрошую, мочать європейську солідарність. І станом на зараз телеканал «Рада» не займається нормальними трансляціями засідань Верховної Ради, не висвітлює в нормальному режимі діяльність комітетів, брифінги народних депутатів, а презентує тільки позицію монобільшості, тому що ми, як опозиційна фракція, взагалі не маємо доступу до коментарів подій, так що відбувається на телеканалі «Рада». Тобто Україна зі свого боку зробила усе можливе, щоб нашого голосу не було чути. Так було створено Український інститут, який здебільшого працює на іноземні гранти.
який щороку піднімає питання, що щоб ефективно працювати за кордоном і нести інформацію про Україну, комунікацію з українцями, з нашими митцями, представниками, їм потрібні гроші. І що робить Верховна Рада? Монобільшістю скорочує фінансування Українського інституту. Тобто отак крок за кроком вбивалося наше позиціонування за кордоном, вбивалася можливість доносити інформацію про те, що є насправді. І, наприклад, я для себе свою соцмережу Twitter, X теперішній, я веду передовсім англійською мовою, і я його використовую задля того, щоб достукуватися до іноземної аудиторії щодо того, які звірства здійснює Московська Федерація проти України в Україні. Усі обстріли, усі трощі, уся балістика, загиблі. Я стараюся оце от третій рік поспіль показувати активно, щоб міжнародна аудиторія хоча б таким чином мала можливість це все бачити. До речі, от останнім часом, слава Богу, я маю дуже багато лекцій для молоді. Активізувалося середовище 14-18 років через учнівські парламенти, через їхніх викладачів. Маємо зустрічі, дуже багато розмовляємо про Україну у світі, про трансформацію системи міжнародних відносин. Я їм постійно наголошую, що ми живемо в таких реаліях, де кожен з нас може бути актором міжнародних відносин, де кожен з нас може бути маленьким дипломатом України. Можливо, не маленьким, але просто таким одиноким дипломатом України, який через свої пости в соцмережах абсолютно різних може розказувати, що відбувається в Україні. Молодь у нас талановита. Як мінімум, молоді люди володіють хоча б англійською або якоюсь іншою іноземною мовою. Тобто у нас всіх в той час, коли держава агресивно не займається міжнародною інформаційною політикою, у нас всіх є можливість робити цю роботу. Кожен по-своєму, і коли ми будемо особливо розказувати особисті історії, це буде дуже-дуже переймати іноземну аудиторію. Я по своїх постах бачу, що коли розказую загальну інформацію, що там прилетіла ракета, стільки-то загиблих, таке-то, таке-то, ну, люди співчувають, але воно вже йде дещо нейтрально, тому що дуже багато, на жаль, цієї страшної інформації. Але коли ти розказуєш про конкретного бійця, про конкретну родину, про конкретного загиблого, його досягнення, і що ця людина могла жити, творити, ретрансльовувати, прославляти Україну у світі, але цієї людини більше немає, бо вона загинула через московську агресію. Люди на це реагують абсолютно інакше. І це десятки тисяч репостів, це купа коментарів. Оце, тобто те, що ми зараз теж можемо використовувати. Зрештою, і для американців. Тобто позиція Трампа зараз є такою, якою вона є. На жаль, в нього в вухах дуже багато московської пропаганди, я вже мовчу про його оточення. Ті фрази, які вони видають, те, що Україна винна в тому, що Путін напав, а Путін, бачите, у нас хороший, що він хоче зараз миру, ну, це дуже складно для сприйняття українцям. Але ж ми розуміємо, що Америка дуже неоднорідна. Є дуже багато людей, які громадян Америки, навіть в своїй більшості вони не підтримують саме таке позиціонування Трампа щодо України, і нам треба їм дати аргументацію. І вони почують ці речі. А особливо зараз треба робити акцент на протестантській спільноті. Ми, до речі, найбільша протестантська країна Європи.
І ми не можемо налагодити нормальні контакти з протестантською спільнотою, яка є основою республіканців, і донести їм ту інформацію, яка є потрібна. Тобто тут ще один механізм, який треба задіювати і треба стукати. Але наостанок ще одну річ, яку я хочу сказати, це те, що от ти згадував на самому початку про TikTok, який повністю викривив результати виборів в Румунії, але у нас такі реалії є можливі через Telegram. На жаль, у нас Telegram, анонімні телеграм-канали-мільйонники, ну, я впевнена, що вони однозначно контролюються Банковою, а деякі і Московською Федерацією, вони ж, по суті, задають інформаційний порядок денний в Україні. Люди не готові позбуватися Телеграму. Люди дуже часто не усвідомлюють загрозу, яку Телеграм несе. І от, наприклад, ми подали, зокрема, мій колега Микола Княжицький, ми в співавторах, подали законопроєкт про заборону телеграм-каналів, які не відмовляться від своєї анонімності. Тобто, що кожен телеграм-канал має мати структуру власності, хто за ним стоїть, і щоб люди розуміли, ага, а тут такий у нас олігарх, чи такий політик, чи такий бізнесмен, вони відстоюють ту чи іншу точку зору. А коли це все невідомі люди, коли це все аноніми, вони можуть безкарно постити невідомо що, змінюючи формат свідомості і взагалі формат подій, які відбуваються. Ну, наприклад, сьогодні пішов фейк, що мій колега Максим Саврасов запропонував мобілізовувати, ставити на облік дітей з 14 років. Це абсолютна брехня. Він ні інтерв'ю такого не давав, ні пропозицій таких не було, він взагалі ні з ким про ці речі не говорив. Але називається «Тебе оплювали, тепер попробуй відчищайся». У мене минулого року така ситуація була, коли сказали, що я хочу призов робити з 17 років. І ще й підробили мій бланк з документом. Ну, слава Богу, що відкриті механізми Верховної Ради дають можливість побачити, що це коли був вихідний лист сфабрикований, хто його підписував, який номер посвідчення. І це все було сфальшоване. Але, знову ж таки, коли мільйонник розжене цю інформацію, а ти ж добре знаєш, що за правилами інформаційної війни, яку інформацію людина почула першу, вона її вважає правдою, а все решта буде якесь невдале спростування. Тому Україна сьогодні і програє інформаційну війну, і, на жаль, програє її дуже активно. А Московська Федерація, на противагу тому всьому, от вона в 2022 році вона така була заскочена тим, що відбувається, що їй не вдалося українців отак покласти на лопатки. А зараз вони дуже і дуже активізувалися. Але, на жаль, Україна сама собі допомагає втрачати свої можливості.